Вже третій клієнт за тиждень розповів мені, як він працює з гавкітом свого собаки на інших собак. І вже третій клієнт не правий абсолютно в цьому моменті. Звідки вони взяли цей метод? З Тіктоку. Одна з кінологічних школ розповідає про цей метод, і, в принципі, школа достатньо непогана, багато в них дуже корисних відео. Але що вони пропонують? Якщо собака гавкає на інших собак, то до того, як собака почав гавкати, його треба почати активно хвалити. Тобто ми хвалимо не за те, що собака а, зупинив негативну поведінку або пропустив собачку без гавки, то ми хвалимо ні за що, розумієте? Якщо ми просто починаємо ні з того, ні з сього, такі: "Боже, ти такий молодець, супер!" Собака може відволіктись і не загавкати на іншого собаку. Тобто це, в принципі, в моменті вирішить питання, але з проблемою це не працює. З проблемою гавкоту на інших собак неможливо працювати через те, що ми будемо хвалити собаку, коли він навіть не розуміє за що і має якось там здогадати, що хвалимо ми його за те, що він не загавкався. Ні, так не працює. Тому а, всі поради, навіть від дуже класних кінологів, в мене в тому числі, і класних кінологічних шкіл, треба фільтрувати, думати логічно і збирати альтернативні думки.